Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку, бо вірний той, хто обіцяв. Алілуя, слава Богу! Сьогодні предсвітанкова краса була така яскрава, але з кожною миттю вона стає такою світлішою і світлішою, але в іншому сенсі, то не така яскрава. Але сьогоднішній наш пейзаж прикрашають ці красені. Алілуя, слава Богу! І якщо Господь дозволить, то ми ще побачимо винирювання нашого сонечка, але це буде пізніше. Тому-то, коли хто в Христі, той творіння нове, той творіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Коли ми приходимо до Господа, то ми стаємо новим творінням. Так як приїжджаючи сюди на море, і хоч фото, здається, та нібито все одне і те ж саме, але кожного дня, кожного ранку Господь творить щось нове. Він по-особливому розмальовує небо, Він по-особливому дає хвилям рухатись, коли сильніше, коли повільніше. Колись Він каже лебедям, їх спонукає до дії, і вони пропливають, колись їх немає. Кожний ранок, кожний світанок – це особливий. І ще особливий він тим, що більше такого не буде. Завтра – це вже буде завтра, а вчора – то вже було вчора, а сьогодні ми маємо сьогодення. Тож, прославляючи нашого Господа, радіючи тим, що ми нове творіння, нове творіння в Ісусі Христі, ми будемо Йому співати, ми будемо Його прославляти. А якщо болить? А якщо болить, то також будемо дякувати Господу, що Він дає нам сили це пройти. А якщо вже немає сили, то нам потрібно згадати вірш, що Бог через силу більше ми можемо витримати не дає. І якщо ми не можемо, то ми йдемо до Господа і просимо: Господи, допоможи мені, допоможи мені, допоможи. Алілуя! Коли ми прийшли до Господа, наше життя змінилося. Воно змінилося на краще. І в кого воно не змінилося, то підіть до Господа і запитайте, чому? Чому? Да, будуть десь якісь дні, які нам треба буде здолати. Можливо, тижні, можливо, у деяких роки. Але все рівно Господня рука буде підкріплювати. І дух радості повинен наповнювати нас завжди.
Завжди, завжди, це по Божому Слову. Господь сказав: завжди радійте. Так чи не так? Тому, попри все, дух радості хай ніколи не залишає нас. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя, слава Богу! Він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. В першому Солунян в 5:16 записано «Завжди радійте», а в притчі 17:22 записано «Веселе серце, як хороші ліки». Алілуя! Алілуя! І я знаю, що слів Писання, записаних про радість, дуже багато. І на цьому ми поки що зупинимося і будемо згадувати те, про що говорили вже декілька роликів поспіль. І так, в понеділок було слово, що ми повинні почути, потім повинні діяти, і потім нам буде добре. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нам було добре, нам потрібно слухати, навчитися слухати. І не просто слухати, а чути. Після того, як ми почули, нам потрібно діяти. Не просто сказати: о, це слово було для Мані, для Каті, для Васі. Ні-ні-ні, це мене не стосується. Треба перевірити серце. Треба перевірити серце. Вчора слово було, яке, хто пам'ятає? І так, якщо хтось по ту сторону екрану сказав «Я тебе пробачаю», ви були уважні слухачі. І так, для того, щоб нам було добре, щоб нас змінювалося життя, нам потрібно користуватися цією фразою. Скільки? Кожного дня і декілька разів на день, якщо це потрібно. Я тебе пробачаю. Я тебе пробачаю.
Друга фраза, яка змінить наше життя, змінить повністю, це фраза «Я за тебе радію». Послухайте, «Я за тебе радію». Фраза «Я за тебе радію» – це мірило нашої дружби, коли ми можемо щиро порадіти за наших друзів, за наших рідних, за наших батьків, за наших дітей, за братів і сестер. Ми можемо порадіти тоді, коли Господь благословляє їх. Ми можемо це зробити щирим серцем, не заздрісно, не поливаючи грязюкою, а порадіти. Знаєте, інтернет має таку властивість, що коли ти щось там один раз подивився, то воно зразу до тебе притягує інші сайти, інші різні такі повідомлення, які мають таку саму тематику. От ти захотів сумочку якусь купити, подивився, о, і зараз тобі будуть накидати. Якщо ти дивишся там новини про щось, о, інтернет тобі буде підтягувати і пропонувати: подивися ще це, подивися ще це і ще це. Думаю, це не нове, але я періодично слухаю короткі ролики одного пастора. Зараз не буду говорити прізвище, слухаю. І в мене в серці це благословений брат, дуже благословений брат. І він говорить істину. Зараз ще вас хмарину хочу показати. Ось така красива. І він говорить істину. І знаєте, якось нещодавно, ну, можливо, місяць назад, мені прилетіло повідомлення, що у цього брата, у цього пастора будинок за щось там, за $1 мільйон чи що. І я ще так подивилася, але я до кінця, знаєте, не дочитувала. Просто прочитала, що думаю, не, от, і сама собі в серці теж подумала: ого, ну крутий пастор, але я все не прочитала. Потім перегорнула, і мені було, знаєте, якось, спочатку, да, чесно, я якось, можливо, і позаздрила. Тепер каюсь, каюсь і каюсь, але воно мене не спокусило, і я далі ту тему не розвивала, не шукала, не копалася. Я просто подивилася на факт і перегорнула сторінку. І більше мені нічого не притягувалося. Слухаючи оту проповідь, яку я зараз використовую, про того пастора знову пролунало слово. І я так вдячна, що про нього сказали, тому що я тепер уже дізналася істину. І ця істина зробила мене вільною від отих неправдивих суджень, які я точно і не знала. Справа в тому, що тому брату подарували цей будинок. Розумієте? Подарували.
І от коли йому подарували цей будинок, то інтернет зірвався. І найбільше хаяли його, хаяли, поливали грязюкою хто? Брати і сестри, християни. Тому що, знаєте, що було, що керувало ними? Заздрість. Вони не могли порадіти. О, якби отой будинок, та на дитячий будинок або сімейного типу, або на якийсь ребцентр, або ще на щось таке благе, то всі б мовчали. А тут подарували пастору. А знаєте, я неодноразово ще чула, коли пастору дарували машину або пастору дарували квартиру, і найбільше отакий був бунт серед братів і сестер саме тієї церкви. Бо кожний десь там всередині думав, а чого не мені? А чому не моїм дітям? А чому саме йому? Це заздрість і невміння радіти за когось. Радіти за когось. Це фінансова сторона. А, наприклад, як може, знаєте, щиро радіти сестричка, котра не має дітей, ну от не має дітей, а навколо сестри вагітнюють, народжують одну дитину, другу дитину, третю дитину, і її потрібно щиро радіти за них, незважаючи на те, що вона не має. А як потрібно радіти, як потрібно навчитися радіти сестрам, братам, які не можуть одружитися? Ну, от сестрам, от немає, от не кличе, а навколо молоденькі сестрички заміж виходять, чоловіків красивих Господь їм дає, а мені не дає. І я повинна радіти за них, радіти. А ще, якщо я подивилася, о, а отам син або донька, о, вони служителі Господні, а мої чомусь ні, а я повинна радіти за тих дітей. Алілуя, слава Богу, слава Богу. І зараз ми прочитаємо одне місце Писання, їх, до речі, там декілька, але вони зібрані всі в одному місці. І всі зібрані в одному місці. І так, у нас, я сьогодні читаю із Євангелія від Луки, і будемо читати з третього Євангелія від Луки, 15 розділ, з 3 вірша. Дуже знайомі місця Писання. Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із нас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі і не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. А знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, послухайте, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів, Сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка заблудилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведників, які не потребують в каятті. Продовжимо. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не змітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок, сусідів, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що згубилася. Також кажу вам, буває радості у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Дуже знайомі притчі, дуже знайомі притчі. І в одній, і в другій притчі говориться про радість, про радість. І знаєте, ми читаємо про те, що ангели радіють. Ангели радіють. Чому ті ангели радіють? Питання. Сьогодні в нас тут шумно, багато-багато людей. Але зосередьтеся, будь ласка, на слові. І так, чому вони радіють? Давайте в першій воно краще для сприйняття. Коли ми читаємо про те, що отой пастух пішов шукати свою овечку, то в образі пастуха ми ж розуміємо, що це Ісус, це наш Господь. В образі жінки це теж Господь, це теж Ісус. І пастух, і жінка, вони шукали, а потім знайшли. Да, ми ці притчі говоримо про те, що наскільки Господь дуже хоче спасти кожного. І Він шукає грішника, і Він приводить його до себе, і Він дає оці слова каяття і спасає, да і амінь. Але Ісус зараз не ходить по цій землі. Він зараз використовує тебе, дорогий брат, мене, дорога сестра, і тебе, дорога сестра, і мене. Він нас використовує. Далі, далі. Але чому радіють оті ангели? В чому їхня радість? Справа в тому, що вони радіють за Господа. Вони радіють за того, хто шукав. Господь шукав, Він прикладав зусилля, щоб достукатись до наших сердець, щоб навернути нас на шлях спасіння. І коли відбувається каяття, то ангели радіють в першу чергу за Господа. У нього це вийшло. У нього це вийшло. Тепер послухайте, всі благословіння, які приходять в життя братів і сестер, це від Господа, від Господа. Адже Господь, Він дає блага, блага, блага.
І коли ми заздримо тим благам, які приходять у життя наших братів, сестер, рідних, близьких, то ми заздримо Господу, то ми кричимо, як отой брат. Далі ми, коли будемо читати, то ми читаємо притчу про блудного сина. І старший брат не міг радіти, він не заходив. Чому? Тому що він заздрив, тому що він був незгодний із батьком. Отак буває і в нас. Так буває і в нас, якщо ми не можемо порадіти <clears throat> один за одним, один за одного. Тому друга фраза, яка лунала, це «Я за тебе радію. Я за тебе радію». І якщо в нашому серці немає оцього відчуття радості, коли ми чуємо якусь гарну новину, то нам потрібно покаятися і сказати: «Господи, щось в моєму серці не гаразд, щось в моєму серці там захламилося, якісь камені там в тому серці моєму є. Господи, очисти мене, я дуже хочу, я дуже хочу, щоб мені було добре. Я дуже хочу говорити оту фразу з легкістю, говорити її, говорити її і в серці відчувати. Я її говорю не з лукавством, а я її говорю щиро, щиро. Алілуя! І хай допоможе нам Господь. Хай допоможе нам Господь говорити цю фразу «Я за тебе радію» із щирістю, із щирістю. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Зараз в такий наш непростий час, знаєте, деяка частина українців виїхала за кордон. І хочу вам сказати, тим, які виїхали за кордон, їм там теж не солодко. У них теж свої виклики, у них теж свої є якісь випробування, якісь долини отієї смертної тіні. У них це теж все є. Да, можливо, вони фінансово зараз стоять міцніше, чим деякі з нас, живучи тут, в цій землі, в Україні. Да, можливо. Але зараз двері відкриті. І всі, хто хочуть, хто можуть, в кого є побудження, вони можуть це робити. Вони можуть зібрати валізи і від'їжджати, і їхати, і жити там, і освоювати. Колись Аврааму Господь теж сказав: «Вставай, збирай валізи і йди в ту землю, яку я приготував тобі». І він зібрався і пішов. І мав благословіння, і мав благословіння від Господа, яке Господь обіцяв йому. Найбільше благословіння, яке він отримав, це сина, сина, спадкоємця. Алілуя, слава Богу!
І в цьому також ми повинні навчитися радіти. О, їм там добре, я буду за них радіти, тому що їм добре. А далі, і якщо я хочу, щоб мені було добре, то послухайте ще, пам'ятаєте, сіяння і жатва. Якщо я буду радіти за когось, то тоді Господь так зробить у моєму житті, так благословить мене, що за мене будуть радіти теж. За мене будуть радіти теж. Будуть причини, і не одна, коли будуть чути свідчення про моє життя і будуть радіти, тому що я навчилася радіти за інших. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Просте слово, але не дуже просте для виконання. Але з Богом я зможу все. З Богом я зможу все. Підсумовуємо. І так, для того, щоб наше життя змінилося на краще, нам потрібно слухати і виконувати те, що пропонує нам Слово Господнє, і нам буде добре. Господь почав нас навчати, що нам потрібно робити, щоб нам було добре. Перше – навчитися говорити «я пробачаю тебе». Друге – я радію за тебе. Продовження буде. <laughs> Будьте благословені Господом. Хай щира Господня рука буде завжди з вами. Хай щедра Господня рука буде завжди відкрита для того, щоб вас благословляти, благословляти, благословляти. Хай ваші комори будуть повними, хай ваші карточки мають завжди фінанси, хай ваші діти будуть щедрими на компліменти, на дзвінки. Хай в вашому житті буде завжди добре в ім'я Ісуса Христа. Хай буде багато-багато подій в вашому житті, на яке подивляться сусіди, рідні, близькі, брати і сестри, і порадіють за вас в ім'я Ісуса Христа. І коли приходить Господнє благословіння, не відмовляйтеся від нього. До речі, хочу вам сказати про брата. Він відмовився від того будинку, тому що він не зміг терпіти отих тортур, які на нього навалилися з усіх сторін, з усіх сторін. І, вірячи пастору, який проповідував, він каже, в коментарях він знайшов тільки одного, який порадів за брата, за євангелиста, порадів тільки батюшка із православної церкви і сказав: «О, благословений брат, благословіння Господнє його збагатило». А це, але був тільки лише один із великої, великої кількості. Тож давайте будемо тими, які можуть сказати: «Я радію за тебе». В ім'я Ісуса Христа. Амінь.